двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів – плата за право і далі займатися бізнесом. Саме з такою сумою готівки сьомого квітня був затриманий директор ТОВ «Херсонміськбуд» Петро Мацарський на виході з одного з комерційних банків в центрі Херсона. Поліція цей факт зафіксувала як отримання неправомірної вигоди. Такий розвиток подій отримав конфлікт між двома компаньйонами – співзасновниками товариства «Херсонміськбуд», яке було створено минулого року для будівництва дев'ятиповерхівки по проспекту Ушакова, шістдесят два А.
После того, как один из э, учредителей перестал вносить инвестиции, а именно Мацарский Петр Александрович, со стороны Рощенко э, Виталия Николаевича было внесено предложение о пересмотре долевых участий в предприятии.
Саме таким було бачення подальшої спільної роботи Віталія Рощенко, а у Петра Мацарського був свій варіант вирішення конфлікту.
После данного предложения со стороны Мацарского поступил ультиматум. Э, Либо э, Рощенко э, отдает двести пятьдесят тысяч долларов, и он уходит э, с учредителей э, Херсон-Горстроя. Он продолжает дальше строительство, как было запланировано, жилого дома. Либо же он блокирует э, строительство данного э, объекта.
Такі ультиматуми не висловлюються, не маючи козиря в рукаві. Адже окрім того, що Мацарський та Рощенко володіли однаковими частками у статутному капіталі товариства «Херсонміськбуд», ця фірма виступала генеральним підрядником будівництва. Оперативне управління підприємством було за директором Петром Мацарським. В свою чергу Віталій Рощенко був головою правління житлового кооперативу «Нове місто», за яким була закріплена ділянка землі за договором оренди, на якій ведеться будівництво. Здавалося, повний паритет.
За спиной э, Рощенко Мацарский создал э, кооператив «Потемкинский». В дальнейшем данный кооператив стал пользователем земельного участка, э, на котором шло строительство жилого дома. Также Мацарский сделал все для того, чтобы поставить государственную охрану на данный объект. И впоследствии э, полностью заблокировал строительство данного объекта.
Про існування фейкового кооперативу «Потьомкінський» Віталію Рощенко стало відомо згодом. Мацарський створив його на швидкоруч третього березня цього року, поки йшли перемовини. Саме тому директор Херсонміськбуду практично зупинив роботи на будівництві, поміняв службу охорони і почав вимагати величезну суму грошей.
Если бы между учредителями э, не разгорелся конфликт, данный дом э, был бы уже построен где-то около трех этажей. Как вы видите, данный объект э, реальный, это не какой-либо там эли- элита-центр. Все э, деньги, которые вкладывались, э, инвестировались в Херсон-Горстрой, э, были направлены на строительство данного объекта.
Поспілкуватися особисто з обома компаньйонами на камеру нам не вдалося. Віталій Рощенко продовжує співпрацювати з правоохоронцями і весь час проводить у прокуратурі та поліції. А Петро Мацарський затриманий. Остаточну крапку в цій справі поставить суд. Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Kherson Plus».